Як європейцям стати багатими? Роздуми над Словом Божим на свято Святої Бригіди, монахині, Покровительки Європи. У той час Ісус сказав своїм учням: «Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке сказав вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить рясний плід, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки бажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий плід і стали моїми учнями. Святі керувалися світлом Божого Слова. Коли ми бачимо, як вони його втілили у своє життя, то й самі отримуємо нове світло для розуміння цього слова. Дивлячись на життя святої Бригіди, ми краще розуміємо слова Євангелія, якими вона керувалася. Зокрема, яснішими для нас стануть слова Ісуса з п'ятнадцятого розділу Євангелія від Йоанна. Слова про очищення Богом лози, яка вже приносить йому плід, але має принести плід іще більший, Бригіда пережила конкретно. Господь провадив її дорогами очищення, коли вона ще молодою дівчиною, хоча й королівського роду, запрагнула служити Богові у монастирі. Стало це інакше, ніж вона собі уявляла. Господь прийняв її рішення присвятити життя йому, але послав її до подружнього життя, дав їй люблячого чоловіка, з яким Бригіда прожила прекрасні роки, і дав їй принести ще більший плід – вісьмох дітей, серед них і святу Катерину Шведську. Бог дав їй дітей, але вона переказала їм не тільки матеріальні блага, але й сердечне виховання, допасоване до особистості кожної з них.
Бог дав Бригіді багатство, яке не зіпсувало її серця, бо вона уміла його помножити, ділячись ним з іншими, зокрема дбаючи про гостинність. Хоча вона була господинею в замку, однак знала, що немає на цім світі тривалого помешкання, і любила паломництво. Бог дав їй дар віри у своїй церкві, але вона не користувалася вигодами і привілеями, які могла мати, а почувалася співвідповідальною за те, що діється з церквою на землі. Тому вона настановляла сильних світу цього, також і короля, і папу, як вони повинні змінити свою поведінку. З великою любов'ю прийняла дар Божого Слова і заради помноження цього дару зробила так, що постав переклад Святого Письма її рідною шведською мовою. Натхненна Божим Словом, вона й сама почала писати, переказуючи іншим вірянам своє глибоке духовне знання. Її тексти не підпорядковувалися тогочасним літературним смакам. Вони вимагали від читачів навернення, як і саме Святе Письмо. Господь очищував її багато разів. Вона пережила смерть юного сина, потім чоловіка. Прийняла це як виклик і пішла далі. Заснувала новий орден і змогла в ньому жити і померти як монахиня. Уже з моменту її похорону Бог став помножувати плоди її життя через численні зцілення. А від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ми вшановуємо її як співпокровительку Європи. Ця середньовічна свята показує Європі, яке багатство благодатей має для неї Бог, благодатей, які можуть зробити життя кожного європейця насправді пребагатим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.